Так що я все ж таки буду боротися з двома босами. Ну що ж, підходьте. Бажано всі обоє разом. А ще під час босфайту зрозумів, що арену я побудував досить високо. Але може це і на краще, бо слайм не зміг до мене дістатися ні разу. Ну все ж таки треба було спочатку вбити слайма. Так було б набагато простіше.